Однак з ідеєю нації було не все так просто. Це, звичайно, прекрасно, що частина інтелектуалів зрозуміла, що існують нації і вони потребують самовираження. Інша справа, що виникло питання, а чому сталося так, що народ не знає про свою належність до нації? Наприклад, для французів у вісімнадцятому столітті не було очевидно, що вони французи. Або ж чому сталося так, що нації занепали і зараз лише частини імперії? Особливо актуальним це було для народів, що втратили свої держави у попередньому столітті, наприклад, для поляків та українців. Суперспрощено можна сказати, що виникає ідея, що нації в певний несприятливий відрізок своєї історії можуть занепадати або ж засинати. Завданням це же розумної частини суспільства стало пробудити національну свідомість у представників народу, що призабув свою національну приналежність та славне минуле. Розпочався довготривалий процес, який ми називаємо національним відродженням. Через цей процес пройшли фактично усі нації, однак ми розглянемо детальніше саме українське національне відродження. Конкретно в цій лекції ми розглянемо особливості українського національного відродження на землях у складі Російської імперії в першій половині дев'ятнадцятого століття. Традиційно виділяють кілька етапів українського національного відродження. Перший – це фольклорно-етнографічний, кінець вісімнадцятого – сорокові роки дев'ятнадцятого століття. Це якраз період збирання та вивчення зразків народної культури, мови, історії, початок усвідомлення окремішності українців серед еліти. Другий – культурницько-просвітницький, сорокові роки та кінець дев'ятнадцятого століття, коли еліта пробувала донести ідеї до ширших кіл населення, боролася за розширення вжитку української мови, формувалась українська національна література, наука та культура. Третє – це політичний етап, кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого. У цей час почали формувати конкретні політичні вимоги щодо забезпечення прав українців, культурної автономії та незалежності держави, становлення українських політичних партій та організацій. Український національний рух на Наддніпрянщині мав деякі особливості. Діячі українського національного руху змушені були постійно конкурувати, якщо можна так сказати, з представниками польського та російського рухів. Також їх досить жорстко переслідували заборони імперських урядовців. Ідея окремішності українців в кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття виникла у середовищі нащадків козацької старшини. Більшість козацьких старшинських родів непогано прилаштувалися в імперії. Вони мали численні маєтності, проте продовжували пам'ятати про часи Гетьманщини та козацьке минуле і не завжди були згодні з політикою центру. Згадаймо, наприклад, Новгород-Сіверський гурток автономістів та місію Капніста. Це попередня лекція. До цього додалися згадувані нами ідеї французької революції, романтизму та націоналізму, які в Російську імперію принесла кур'єрською доставкою прямо з Франції армія Наполеона, я насправді не такий вже й коротун, Бонапарта.
Якщо для вас ім'я Наполеона – це насамперед торт, нагадаю, що цей корсиканець вдало осідлав гребень революційної хвилі, прославився як полководець і у статусі імператора Франції повів французькі полки на завоювання цілої Європи. У тисяча вісімсот дванадцятому році Наполеон розпочав російську кампанію. Французькі війська просувалися достатньо впевнено. Спецагент ес бе у генерал Кутузов навіть був змушений спалити дерев'яну Москву, щоб та не дісталася ворогу. Проте, коли на бік російських військ став генерал Мороз, непереможна армія Наполеона змушена була давати драла під постійним вогнем народних партизанських рухів. Активним учасником французько-російської війни тисяча вісімсот дванадцятого року став і нащадок старшинського козацького роду Іван Котляревський. Для протистояння Наполеону він сформував окремий козацький полк. Парадоксальним чином Іван Котляревський одночасно долучився до військової перемоги над французькими військами і до розвитку ідей, що ті несли на своїх багнетах та в піснях. Івана Котляревського вважають засновником нової української літератури, адже у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році було вперше видано добре відому вам Енеїду. У творі Котляревський знатно потролив сучасників, згадав про славне козацьке минуле, а використання народної мови зробило Енеїду гумористичним хітом того часу. Проте в кожному жарті лише доля жарту. Енеїда стала першим твором нової української літератури. Саме від неї прийнято рахувати початок українського національного відродження. Ініціативу Котляревського підхопив прошарок української інтелігенції, що тільки починав формуватися. Узагальнено можна сказати, що національне відродження стояло на трьох китах – мові, культурі та історії. Представники української інтелігенції гуртувалися навколо Харківського університету, що виник у тисяча вісімсот п'ятому році завдяки старанням вченого Василя Каразіна. Вони почали цікавитися народною мовою та культурою. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Микола Цертелєв видав збірку народних поезій та пісень. Ізмаїл Срезневський видав у Харкові український альманах, збірку народних пісень та поезій, а згодом і Запорозьку старіну, історико-літературну збірку байок про минувшину. Суттєво доповнив своїх харківських колег ректор заснованого в тисяча вісімсот тридцять четвертому році Київського університету Михайло Максимович. Він зібрав і видав цілі три збірки народних пісень. Окей, культура є. Наступне мова. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році у Петербурзі Олексій Павловський видає першу наукову граматику української мови. У все тому ж Харкові формується банда українських романтиків, які роблять нечуване, починають видавати власні твори українською мовою. Першопрохідцями у цій справі стали Петро Гулак-Артемовський та Григорій Квітка-Основ'яненко. Останній наспір написав перший серйозний твір українською мовою, добре відому вам Марусю. Як ви розумієте, після Енеїди були сумніви, чи можна цією мовою писати щось серйозне. У тисяча вісімсот сороковому році естафету харків'ян знову переймає Київський університет. У Петербурзі виходить епохальна збірка «Кобзар» Тараса Шевченка. Про значення творчості Шевченка зайвий раз говорити не потрібно. Окей, і мова є. Наступна історія. У двадцятих роках дев'ятнадцятого століття почала поширюватись так звана історія русів, твір такою ж мірою політичний, як і історичний. Автор волів лишитися невідомим, хоч приписують його Георгію Кониському, і не дарма. У творі обґрунтовано, що Україна не Росія, а от Русь – це Україна. Книга побила рекорд з репостів і простимулювала появу подальших історичних досліджень. З'явилися історичні праці Дмитра Бантиш-Каменського та Миколи Маркевича.
А у сорокових роках дев'ятнадцятого століття розпочав свою діяльність як історик Микола Костомаров, ключова фігура того часу з багатьох причин. І ось одна з них.